Що насправді відбувалося у 211-й бригаді? Знущання та приниження військових – це випадок чи радше система? Та хто насправді покриває знущання над військовими у війську? Про це і більше буду говорити сьогодні з Віктором Чумаком, головним військовим прокурором України 2019-2020 років, генерал-майором юстиції запасу. Пане Вікторе, доброго вечора і дякую, що знайшли час доєднатися до розмови.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Отож, починаємо з того, про що говорять буквально усі останніх 2 дні і буквально трохи менше людей останніх 3 роки. Темний бік армії, скажімо так, це знущання, побори, залякування і безкарність. Те, що нам всім вдалося побачити завдяки журналістському матеріалу у 211-й бригаді, це масове явище чи це поодинокий випадок?
Ну, розумієте, сказати масове явище чи поодинокий випадок на сьогоднішній день складно. Бо якщо я скажу, що це масове явище, потрібні докази, що це масове явище. Якщо скажу, що поодинокий випадок, мені ніхто не повірить, тому що, в принципі, скільки людей, стільки характерів в армії, і, в принципі, всі ці характери знаходяться у серйозній взаємодії. Тут і відносини підпорядкованості один одному, тут відносини, в яких один повинен абсолютно безпрекословно підпорядковуватися наказам інших. Тут і, в принципі, приходять люди з вадами, з психічними вадами, з вадами, я не знаю, з вадами здоров'я або з вадами звичок. Да? Тут можуть попадати люди, які могли зловживати наркотиками, які могли зловживати алкогольними напоями. І от уявіть собі, що у командира взводу таких 30 людей, да? І в нього, в принципі, йому потрібно мати абсолютно рівне відносини з кожним, але кожна людина – це свій світ. Це величезний свій світ, з яким дуже важко, ну не дуже важко, а в принципі потрібно комунікувати і знаходити до кожного свою струнку там десь, знаходити свій інтерес, знаходити і з ким потрібно розмовляти. А на жаль, у нас командири взводів, які зараз там є, це ж все-таки і мобілізовані люди, які, ну, чесно кажучи, не мають навичків в якійсь психологічній підготовці, високій психологічній підготовці, які не мають навичок навіть в педагогічних якихось методиках або в педагогічних практиках для того, щоб розмовляти з людьми. Але все це, от повірте, в армії це все педагогіка і психологія. І тому, в принципі, в військових училищах, військових академіях саме одний з важливих предметів це і військова педагогіка, і військова психологія. І тому,
Пане Вікторе, а судячи...
Да. І тому казати, що це масове явище, я не можу.
Та-та, продовжуйте.
Казати, що поодинокий випадок, я теж не можу, тому що, в принципі, якщо ми бачимо тут, то, скоріше за все, можуть бути і інші. Все це загально можна назвати одним словом. Да? Це відносини, армійські відносини в порядку статутних відносин і армійські відносини в порядку позастатутних відносин. І отут вже виникають нюанси.
А от судячи з реакції Міноборони, виглядає так, що інформацію про знущання, про залякування, про побори у конкретно 211-й вони дізналися від медіа. Це може бути правда, адже є рапорти, є інформація у тій же статті про те, що ДБР знало, бо до них було вже звернення. Як це може бути? І Міноборони виходить і каже, ми не знали, дякую журналістам, дізналися.
Ну, давайте скажемо так, ДБР не повинно передавати свої дані, які в них є, щодо повинного розслідування Міноборони. Вони не підпорядковуються Міноборони, в них немає жодних відносин якихось підпорядкування або обов'язків надавати їм свої інформацію про скоєння тих чи інших злочинів або інших правопорушень там, скажімо, в частинах. А до Міноборони, в принципі, якщо це і доходило, то кого ви маєте в Міноборони, про Міноборони, кого ви маєте на увазі? Міноборони – це величезний апарат, величезний механізм. Якщо там і знав про це, ну, керівник якогось управління там по роботі з особовим складом, ну, то він міг це знати, але це ж не обов'язково доводити до міністра кожний такий випадок. Да? До міністра, ну, тим більше, якщо він не тягне за собою такого там резонансного розслідування. Це, ну, хочете, не хочете, але це звичайна рутинна робота Міністерства оборони і посадових осіб Міністерства оборони. Але це не обов'язково кожний випадок таких відносин позастатутних. А ви знаєте, скільки у нас, ну, наприклад, тих же самих злочинів на почві позастатутних відносин? Ми не знаємо, поки що ми не маємо таку інформацію. Ми про СЗЧ дознаємося, що у нас там десятки тисяч СЗЧ. Міністр не може знати кожного СЗЧшника по імені там і по прізвищу. І тут така ж сама ситуація. Можливо, Міноборони і знало, але знало в рамках певних підрозділів Міноборони або певних департаментів і управлінь Міністерства оборони, які відповідають саме за це питання. Але не обов'язково це доносили міністру.
Ну от дивіться, наприклад, зараз нас, я десь логікою з вами погоджуюсь, але точно не емоціями. І собі думаю, зараз нас з вами послухає військовий, який зазнає знущання, який зазнає поборів, який зазнає приниження, замість того, аби отримати повагу. І він подумає, а що мені робити далі? Ну, от до кого мені звертатися? Бо Міноборони обіцяє від минулого року, що вони створять інститут військового омбудсмена.
Це все.
Де він? Нема. Нема, вони просто обіцяють.
Дивіться,
І зараз коментарі теж.
Ви думаєте, інститут військового омбудсмена спасе від цього? Я думаю, що ні. Ну, він просто-напросто створить ще один механізм, який може ну, допомагати військовим. Да? От в даному випадку допомагати військовим. От. Але чи створить він механізм протидії таким поборів, знущання і всьому іншому? Ні. Але є статути, і там все чітко прописано, що робити кожному військовому, якщо є такі випадки. Тут, розумієте, в армії, як ніде в іншому інституті держави, треба чітко заробити себе на носу одне правило. Не знаєш, як діяти, дій по закону. От армія – це абсолютний механізм, який повинен діяти по закону. Статут внутрішньої служби – це той же самий закон, затверджений Верховною Радою України. І там все чітко написано, що якщо є знущання, позастатутне відносини з офіцером, він повинен звернутися до вищої ланки. Якщо він не може звернутися до вищої ланки офіцера, до командира свого командира, він може, якщо є в цьому дії якогось ознаки злочину, є для цього служба військового правопорядку. Якщо там не допомагає, є Державне бюро розслідувань. Все це абсолютно можливо. Більше того, я вам скажу так, якщо військовий з якимось рапортом пройде в строєву частину такого характеру, в строєву частину військової частини, да, то там, в принципі, підійметься гвалт такий, що, в принципі, не будуть знати, що робити. Тому що рапорт – це папір, який повинен зберігатися, який, в принципі, на який потрібно реагувати. От, якщо військовий, звісно, буде просто-напросто говорити про це, ну, це може і не дати потрібного ефекту. Але якщо буде рапорт, папір, от, то цей ефект буде давати ще який.
Ну, просто я от навіть буквально сьогодні, готуючись до нашого ефіру, знайшла під ютубами, під трансляціями дуже багато, я так думаю, теж не можу стверджувати, коментарів військових, і один мене дуже вразив. Не дай Боже звернутися на гарячу лінію, а це зараз, власне, Міноборони у всіх своїх коментарях ЗМІ пояснює, що військові завжди можуть звернутися на гарячу лінію, будь ласка, там допоможуть. Я сам це пройшов і тому добре знаю, що добивати справедливості у ЗСУ – це все одно, що проти вітру. І якби не дуже хочеться таке читати, а потім ти розумієш про ту кількість СЗЧ, яка є, і виходить, що ми робимо якусь дурну роботу. Ми бусифікуємо людей на вулиці, але ми не можемо їх втримати там своїм ганебним до них ставленням. Така логіка.
Теж ви тут ви теж десь праві, розумієте?
Просто.
Але іншого механізму не існує, і коли це люди кажуть, одному повезло, іншому не повезло. Один звернувся на гарячу лінію або звернувся по команді з рапортом до командира частини або до кого, і його послухали, прислухались. В інших частинах це так не буває або так не відбувається, і він пише своє враження. Я ж з вами кажу, що армія – це величезний механізм, і там є різні люди, і вони по-різному реагують на, ну, майже однакові. Хоча, знову ж таки, отой військовослужбовець, який звертався на гарячу лінію, в нього є ще альтернатива купа. Це, розумієте, вже, я думаю, що звернення до журналістів і звернення до суспільства – це, напевно, останній крок. Але це не значить, що його не треба робити. Його треба робити, але це вже останній крок. Тому що є, для цього я ж кажу, що, в принципі, всі інстанції, які розписані у військових частинах. Більше того, ну, звернення на гарячу лінію, да, ну, військовий не хотів, в принципі, засвідчувати своє ім'я в своїй частині. А якби він або декілька таких, як він, написали відповідні рапорта в частині в своїй частині, повірте, була б зовсім інша картина. Тому що, можливо, їм було би важко відстоювати свою справедливість або справедливість відношення до них, але це все-таки є шанс, і причому достатньо високий.
Гуртом і батька легше бити, як то кажуть. З того розслідування по 211 будувати будинок командиру бригади на Хмельниччині, а утримувати як на нулі. Я розумію, усвідомлюю, що армія – це величезне, просто величезне утворення. Але як можна це не відслідкувати? Я просто не розумію цього. Тобто в тебе хлопці замість того, аби бути на нулі, будують тобі будинок, але отримують ці виплати як на нулі. Ну це ж все рівно видно. Це видно по паперах, бо значить ти зобов'язався передати певну кількість військових туди на нуль. Вони туди не дійшли. Ну невже ніхто з нуля не запитає, друже, а <clears throat> де тих четверо, яких мали прийти до нас?
Ну, дивіться,
Ну як це все могло бути стільки часу <clears throat> невідомим?
специфіка якраз таки 211, що на нулі вони бувають не так вже і часто, тому що це бригада інженерна, да, тобто мостоукладчиків, і тому тут, в принципі, так би мовити, це не їх парафія бути на нулі, з автоматами бігати і таке інше. Якщо готуються якісь операції, де передбачена необхідність форсування водних перешкод, ну тоді вони можуть вийти. Тоді, якщо таких операцій немає, а тим більше, грубо кажучи, в обороні, а ми зараз знаходимося в стратегічній обороні, то такі частини, вони не задіяні практично у бойових діях безпосередньо. Да? Тому що от немає необхідності там форсувати водні перешкоди, тільки якщо тільки відступати, але відступають по мостам і їх підривають, а вже наступають по спеціальним там засобам переправи через водні перешкоди. Тому от вони не там, тобто тут ніхто не запитує. Інше питання, що сховати, ви кажете, сховати дуже легко. Просто-напросто робиться відрядження в кудись, да і все. І люди виїжджають в відрядження і отримують всі гроші і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, ті, хто приїжджає туди будувати командиру бригади будинок, да, або там іншому офіцеру будинок, вони знаходяться в привілейованому становищі, вони там, і в них і нормальне харчування, нормальний розпорядок дня, їм не потрібно там займатися бойовою роботою і таке інше, і вони Повірте, вони цим дорожать, от ті, хто там будують цей будинок. Вони дорожать цим якраз таки становищем. Тим більше, що вони отримують за це ще і, відповідно, чималі гроші там в результаті своєї роботи. Ну, я думаю, що мало там хтось з тих там приїжджає, або хтось там приїжджає, вони приїжджають під страхом насилля якогось. Да? Це, скоріше за все, добровольці, які там будують будинок, це однозначно. От. Інше питання, що все це незаконно. Інше питання, що і ті, і інших, і хто будує, і для кого будують, знають, що це все незаконно. Але тут їх пов'язує якраз таки кругова порука, обидва. Тобто, що ці обидві сторони мають свої інтереси в цьому. І їх інтереси співпадають. Тобто я не буду там на службі, я буду тут собі спокійно жити. Захотів, випив чарочку, захотів, там пішов в селі десь там до когось в гості сходив і таке інше, але тут і гроші, але буду працювати на командира бригади і тримати язик за зубами. Тобто навіть якщо мене потім буде запитувати ДБР, да, або ще інші якісь правоохоронні органи, я скажу, я ні, я був відрядженні, щось там робив таке інше, а ніколи не говорив про це. Тому що тут мій інтерес в тому теж був. Тому от зрозумійте, тут така ситуація, що ну, свідомість поки що, да, наших з вами співгромадян, а це наші з вами співгромадянами, не настільки висока, щоб ті, хто отримує якісь пільги чи переваги, використовуючи своє службове становище, задумувався над цим, і ті, хто надають йому ці пільги і переваги, задумались над тим же самим, тому що в них співпадають інтереси.
Це як дача хабаря і отримання хабаря.
Да, абсолютно точно.
Гаразд, а
Одному добре, іншому добре.
яка міра покарання може чекати, власне, на тих, ту сім'ю, яка провадила це все, і якщо буде доведено, що вони провадили справді здирництво, залякування, ці клітки, це знущання, роздягання, яке <clears throat> максимальне покарання може бути для них, так? І для...
Дивіться, це все залежить від кваліфікації злочину.
А чого ви смієтесь?
Ну, розумієте, я люблю журналістські питання, да, яка міра покарання, там, що ще може бути, тому що, ну, не можна говорити про міру покарання, не знаючи, як кваліфікуються їх дії. Тому що треба розуміти, як кваліфікуються ці дії, в рамках якого злочину вони кваліфікуються. Якщо це позастатутні відносини, це одна міра покарання. Якщо це перевищення влади чи службових повноважень для посадових осіб, це інша міра покарання. Якщо <clears throat> це по великому рахунку отримання неправомірної вигоди, да, з використанням влади чи службового становища, це третя міра покарання.
Тому отак от говорити, я, ну, так би мовити, непрофесійно, чесно кажучи.
Я зрозуміла.
Непрофесійно. Тому, от, да, може бути там до 12 років позбавлення волі, якщо це буде кваліфіковано як найтяжчий з цих перечислених злочинів, що я сказав. Але це, знову ж таки кажу, якщо, по-перше, зберуть відповідні докази, якщо суд погодиться з доказами органу досудового розслідування, якщо це все визнає, і судом буде визначена міра покарання. Ну, от тоді, да, може бути щось таке велике. А так вона може бути там від 3 років обмеження волі і до 12 позбавлення волі. Тому тут, вибачайте, от просто так сказати, це ткнути пальцем в небо.
Пане Вікторе, а чи можуть бути притягнуті до відповідальності ті військові, які погоджувалися з, ну, я не знаю, чи це правильно назвати аферою, але схемою будувати будинок, <clears throat> але числитись на нулі? Чи вони можуть понести покарання? Чи вони є учасниками цього схематозу, цієї домовленості? Їх ж туди явно не принесли в безсвідомому стані, щоб вони працювали на тій будові. Вони теж мають розуміти, що вони порушували закон.
Ну, розумієте, от тут, да, вони порушили закон, тому що вони не проходили службу. Але тут же інше питання, тому що вони завжди можуть спертися на те, що вони виконували наказ командира, розумієте? Наказ командира є потрібно виконувати. Якщо наказ злочинний, вони мали право його не виконувати. Це однозначно, мали право його не виконувати. Але якщо вони виконували, ну що ж, командир віддав злочинний наказ, який вони виконали.
За 11 місяців 2024 року я знайшла дані, що воїни зверталися до омбудсмена 3807 разів, з яких 1036 скаржилися на військові частини. І це більше, аніж усі ці попередні роки. Як ви вважаєте, ця цифра, вона має місце бути, чи це, ну, применшена цифра? Бо багато хто замовчує.
Не знаю, чи применшена, чи прибільшена. Тут, дивіться, я ж поки зараз вже не служу, да, і щоб для того, щоб, в принципі, оцінити, треба бачити статистику, ну, хоча б за декілька років. От. Я не знаю, чи применшена, чи перебільшена, але 3 тисячі, давайте порахуємо просто-напросто відсоток. Да? 3 тисячі звернень, 800 тисяч.
3800, майже 4 тисячі.
Хорошо, 4 тисячі звернень, 800 тисяч військовослужбовців. На 800 тисяч військовослужбовців, які зараз, ну, така дуже, дуже приблизна цифра, або, можливо, навіть мільйон. Якщо ми кажемо 4 тисячі звернень, це 0,4%. Це для вас велика цифра чи мала?
Так, для мене велика, навіть якби це був 0,1%, але <clears throat> я не є там, я не можу орієнтуватися, я точно не...
Ну, от бачите, а для статистики, я розумію, і от ми з вами тут переходимо до того, що для кожної людини своя особиста там ситуація – це драма, а якщо таких людей 4 тисячі, то це просто-напросто статистика.
Я не інтерв'юєр для статистики.
І от тут от скажіть, це велика чи мала цифра для статистики? Для кожної людини, без сумніву, це драма. А от для статистики, я думаю, що це не дуже велика цифра. Тим більше, якщо ви думаєте, що це, ну, характерно тільки і виключно для української армії, ну, ні. Позастатутні відносини — це характерно практично для всіх армій світу.
Абсолютно. Пане Вікторе, а оцих 100 тисяч військових, які пішли у СЗЧ, чи можна це пояснити, власне, таким ганебним, я намагаюсь культурно назвати, мікрокліматом у війську?
Частково так, частково, але я б не сказав, що всі пішли тільки за того, за ганебного відношення до них. Частина пішла просто із-за того, що вони бояться. Частина могла піти із-за якихось особистих обставин, для того, щоб там терміново прибути там до коханої дівчини, до дружини, проблеми в сім'ї і таке інше. І в них не виходило це якось вирішити з командирами, вони втікли так. Частково, можливо, це люди, які просто пішли в СЗЧ для того, щоб випити горілки, розумієте, таких теж є. Частково є те люди, які пішли з-за того, що до них погано відносилися. Але СЗЧ – це не тільки це ті люди, які, в принципі, пішли через погане ставлення до них. Це дуже, в кожному випадку, це дуже складний комплекс обставин, який ганяє людей, виганяє людей в СЗЧ.
Пане Вікторе, а чи має бути, ну бо зрозуміло, зараз всі на емоціях і всі хочуть крові, як традиційно завжди. Чи має бути після розголосу конкретно у цій бригаді якась відповідальність пана міністра, так? Тому що якщо в разі підтвердять справді факти знущання, поборів, кругової поруки, чи це є причиною для того, аби було покарання міністра? Чи в нас знову буде цей варіант: цар хороший, бояри погані, і не можна нести відповідальність за всіх своїх підлеглих, велике дуже угруповання наше військо?
Ну, тут ситуація така, що, в принципі, в армії передбачена система покарань. І вона передбачена система покарань по відношенню дисциплінарних покарань або кримінальних покарань відповідно до відповідних командирів, які допустили все це. Да? Покарання для міністра може бути тільки одне – це політичне покарання, це коли міністр йде у відставку. Його може відставку відправити, там прохання Верховна Рада може відставити, ну, за згодою президента, тому що він його, так би мовити, особа, яка безпосередньо призначає за згодою Верховної Ради міністра оборони. Ну, або міністр сам може піти у відставку, от, відповідно до такої ситуації. Але я би сказав, що от, Під час воєнного стану я б не робив цього. Я б не робив постійні заміни міністрів.
Уточнення, ви б не робили міністрів,
Я би не апелював до цього.
ви б не робили як міністр, не йшли би чи не звільняли би?
Під час воєнного стану ні. Ну, розумієте, не можна, в принципі, тасувати колоду так, ну, часто під час війни. Я би не робив цього.
Так в нас всю колоду тасують вже третій рік отак. І не тільки в Міністерстві оборони.
Ну, і я вважаю, що це дуже погано, тому що я працював в виконавчій владі, я працював практично там і в законодавчій владі, і в правоохоронній системі. І я просто розумію, що після кожної такої перетасовки колоди проходить півроку, поки система приходить, оговтується після таких перестановок і починає знову працювати. Розумієте? Я би, чесно кажучи, не робив би цього. І не тому, що я жалію там Умєрова або мені подобається Зеленський, ні. Я от саме через те, що не той момент для того, щоб можна було так спокійно, як під час ну, мирного часу сказати: ну, міністр, ти ж не справляєшся, в тебе там б'ють і таке інше, йди в відставку, ми тут зараз знайдемо когось іншого. Тому що от кожен раз це перебудова всіх відносин в армії, коли в нас зміняється міністр. Тим більше, враховуючи специфіку, ну, нашої країни, коли йде міністр, міняється повністю команда міністра. Да? Ну, один міністр, другий міністр, один міністр, другий міністр. Я би цього, чесно кажучи, не робив. От за такі речі.
Я чому просто питаю?
За такі речі. Я би робив це, скоріше за все, політична відповідальність би мені. Я маю на увазі за речі щодо от дисциплінарних проблем, які існують в армії. Дисциплінарних проблем. Да? Я би, звісно, зробив це, якщо би, ну, або я би робив це, якщо би я бачив, або було доведена пряма корупція в міністерстві. От тут питання інше. Оце відповідальність міністра безпосередньо в Міністерстві оборони, в самому апараті Міністерства оборони. Оце пряма відповідальність міністра, і в тому числі і політична відповідальність. І тут треба якраз іти. Або зловживання в апараті Міністерства оборони. Але от коли я побачив дисциплінарні проблеми, дисциплінарні, які існують в війську, тим більше війську не регулярному і там кадровому, професійному, а війську мобілізаційного ресурсу, я би, чесно кажучи, такого не робив.
Пане Вікторе, от ви кажете, що в разі, якби це, наприклад, йшлося про корупційні скандали, так, але ж буквально 2-3 тижні тому у нас був скандал з неякісними мінами, покараних немає. Яким же чином міни неякісні потрапили на фронт? І хтось сказав: так, вони будуть там і ними будуть користатися. Ми просто забрали міни, ми просто їх відкликали. Але буквально сьогодні я бачила знову повідомлення про те, що ті міни далі є на полі бою, вони далі приносять деструктив у роботу наших військових. Ну чим це не корупційний скандал?
Я думаю, там,
Я розумію, що немає прямої логіки, але це ж очевидно, що якщо щось неякісне потрапляє на полиці, наприклад, магазину, значить хтось з кимось про щось домовився.
ну, Абсолютно точно, але я би знову ж таки казав вам, що у нас там є зараз агенція оборонних закупівель, да, яка, в принципі, напряму майже не підпорядковується міністру. Вони погоджують свої дії, але не підпорядковуються. І якщо в разі, а там щодо мін цих, і наскільки я розумію, йде розслідування. Якщо б навколо цих мін було доведено вина когось із посадових осіб Міністерства оборони, там, наприклад, там, директорів департаментів або цього, ну да, тут буде пряма, ну не пряма, а опосередкована вина міністра щодо підбору кадрів. І тут можна вимагати там політичної відповідальності. Все інше, це треба дивитися на рівень зв'язків, рівень впливу міністра на посадових осіб, які там були про це, що говорили, ну і на ту відповідальність, яка повинна бути по закону, тобто це кримінальна відповідальність. Тому що, ви ж розумієте, да, ми з вами говоримо про міністра, а міністр несе, якщо сам безпосередньо не є учасником злочину, він несе виключно політичну відповідальність. Політичну, яка не прописана в жодному законі, яка не є, там, скажімо, обов'язковою. Да? Це, в принципі, відповідальність, яка базується на репутації людини. Або він за свою репутацію відповідає, або ні. І от оце, тому що от всі ці питання – це його власні репутаційні ризики. От. Якщо він це так робить, він молодець. Якщо не робить, ну що ж, ми тоді можемо оцінювати, вже політика оцінюють потім знову в політичному плані. Тобто його або не обирають, або не обирають ту політичну силу, в якій він бере участь, і таке інше. Оце є політична відповідальність. А якщо іншої відповідальності немає в рамках безпосередніх дій міністра, да? Тобто немає кримінального злочину якогось.
Я дякую вам за цей аналіз і дякую, що ви так змогли емоції і раціонально розділити, відкласти одне від іншого і привнесли трохи в той весь хаос з цією історією і загалом з позаштатними відносинами, як ви сказали, у війську, хоч трошки конструктиву. Я дякую вам. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні спілкувалася із Віктором Чумаком, головним військовим прокурором України 19-20 років, генерал-майором юстиції запасу.